Як повідомляють українські військові, була відбита масштабна російська атака у Вовчанську. Як повідомляють українські військові, окупанти знову спробували захопити агрегатний завод у Вовчанську.
Эта дверь, что называется, которая может дать Зеленскому тот или иной положительный результат по итогам предстоящих переговоров с Байденом и по итогам нынешней Генассамблеи, она все-таки остается, ну, так или иначе, открытой. Поэтому дискуссии вокруг и дальнобойного оружия, и плана победы, они продолжаются.
Зокрема, в атаці брало участь 17 так званих мотолиг із десантом. Судячи з фото, мотолиги були забиті десантом практично під зав'язку. В свою чергу російські пропагандисти почали писати в себе каналах, що метою атаки було нове захоплення агрегатного заводу, яке після тривалої облоги нещодавно зачистили бійці Головного управління розвідки Міноборони України. Тобто росіяни пожертвували своїми людьми у вкрай м'ясній авантюрі, щоб знову спробувати захопити завод, утримання якого в оточенні і без того вартувало йому величезних жертв.
На що націлені росіяни на Харківщині? Вони хочуть відігратися за втрачений агрегатний завод у Вовчанську. Лише минулого тижня спецпідрозділи ГУР відзвітували про визволення цих територій. І тепер окупанти намагаються знести вщент зруйновані будівлі підприємства.
Він став ціллю номер один для російських окупантів. Вони всі свої вогневі засоби зосередили на цю локацію. Вони наносять по ньому вогневе ураження з усього наявного озброєння і з використанням важкої вогнеметної системи ТОС-1А, а також здійснили на нього скид авіаційних бомб. І, власне, штурм, який сьогодні намагався противник провести, він також відбувався якраз от в сторону агрегатного заводу. Тому ми розуміємо важливість цього об'єкту для російських окупантів, які і надалі намагатимуться туди всіма силами і всіма, застосовуючи всі можливості, туди потрапити.
А деталі великого вовчанського штурму, який стався у останній день вересня, повідомляють у соцмережах. Росіяни кинули в бій одразу 17 бронемашин, 3 танки та понад сотню окупантів. Але на згадку для українських бійців тепер лише 17 світлин із транспортерами, кожен з яких заповнений навіки хорошими російськими десантниками. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Знімав журналістські розслідування про колаборантів, а зараз знищує загарбників на передовій. Євген Міклушка, журналіст та ведучий нашого телеканалу, служить в одному із підрозділів Національної гвардії України. Чим займається еспресівець на фронті? Дивіться далі в сюжеті.
Ой, красава, красава!
Ось так екіпаж військовослужбовця Євгена Міклушки влучає дроном камікадзе по ворожому танку. Ще 2 роки тому він тримав у руках мікрофон, а не зброю.
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без зрадників теж не обійтись.
У 2021 році Євген працював у команді підсумково-аналітичної програми «Вечір з Миколою Княжицьким» на телеканалі «Еспресо». А з початку повномасштабного вторгнення створював авторський проєкт «Колаборанти», у якому викривав зрадників України, які співпрацювали з Російською Федерацією.
Запам'яталась одна з програм, власне, проєкту «Колаборанти». Вона взяла дуже-дуже хороші рейтинги, її подивилося значно більше мільйона людей. Це програма, яка розповідала, хто саме здавав Херсон. Як це відбувалося, ми показали обличчя, ми розповіли прізвища осіб. Багато з них, на щастя, вже опинились за ґратами.
Попри роботу на інформаційний спротив та викладацьку діяльність, Євген вирішив долучитися до війська. У грудні 2022 року він приєднався до лав одного з підрозділів Національної гвардії України.
І я постійно мав справу з дронами. Дрони ми використовували для своїх журналістських розслідувань. Дроном можна побачити те, що не побачить оператор з камерою, будучи просто на землі. І, власне, вже коли я пішов до армії, я, по суті, мав готовий фах. Я вмів літати. Примітивно, але вмів. Я вже мав певні навики.
У зоні бойових дій Євген керує безпілотниками для розвідки та коригування артилерії, а також виявляє і вражає ворожу техніку за допомогою дронів «Камікадзе».
Одного разу під час одного з таких відряджень екіпаж, в складі якого я працював, нам вдалося за один день знищити, спалити в прямому сенсі одразу два російські танки. І це був такий день неймовірної ейфорії. Уявляєте, невеликим дроном, який коштує там $400, можна спалити танк, який коштує мільйони доларів, а можливо навіть десятки мільйонів доларів.
Коли Євген не на фронті, він передає здобутий на війні досвід, тобто вчить інших керувати дронами.
Немає майстерності в тому, щоб літати швидко. Майстерність, власне, полягає в тому, щоб літати чітко і туди, куди потрібно, акуратно, без зайвих рухів.
Євген радіє, що його учні завдають втрат ворогу по всій лінії фронту.
Є. Відпрацював.
Я дуже пишаюся своїми вихованцями, нашими вихованцями, коли в них є гарні результати на полі бою. І особливо тішуся, коли вони повертаються на ротації живими і здоровими.
Поки наш телеведучий служить у силах оборони, його справу продовжує колега Олена Кононенко. Програма «Колаборанти» виходить щовівторка о 17:45. А після перемоги України над російським загарбником Євген мріє повернутися у журналістику.
Я дуже-дуже сильно чекаю того дня, коли з честю, з відчуттям виконаного обов'язку зможу з себе зняти військову форму, одіти звичний для себе цивільний одяг, сорочку, піджак, замість берців взути туфлі, піднятися в редакцію свого телеканалу «Еспресо» і сказати: друзі, я повернувся, берімось до роботи, бо її багато.
І наша наступна розповідь про те, як українці готуються до ігор нескорених – міжнародних змагань військових та ветеранів, що отримали травми. У 2025 році ігри нескорених прийматиме Канада. Україну будуть представляти 35 військових, які пройшли національний відбір. Серед них підполковник Нацгвардії Анатолій Бирко із Хмельниччини. Свою історію він розповів Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
Для 35-річного Анатолія Бирка війна розпочалася понад 10 років тому.
Якби навіть був вибір в мене не йти на війну, не залучатися туди до виконання завдань, я б все одно, якби навіть би й не був би військовослужбовцем, пішов би добровольцем чи підписав би контракт, але все одно би пішов би захищати свою державу. Не хочу сидіти осторонь, коли твориться історія.